Дивіться в сьогоднішньому відео. Колега Надії Мейхер, яка зникла з публічного простору, розповів про її поведінку на зйомках у Києві. Крім цього, хто з українських артистів проміняв кар'єру на окопи та де вони зараз? Це Марс та зірки. Поїхали! Популярна українська артистка Надія Мейхер, яка з початком повномасштабного вторгнення зникла з публічного простору, до Великої війни не лише розвивала свою співочу кар'єру, але й знімалася в кіно, зокрема в серіалі «Великі вуйки». В інтерв'ю порталу обоз крапка ю а актор Володимир Ніколаєнко, колега артистки по серіалу, розповів, яке враження залишилось про Мейхер на знімальному майданчику. Артист каже, що Надія поводилася нетипово для шоу-бізнесу. Коли знімалася, відзначив для себе, що вона дуже пунктуальна, ні разу не запізнилася, завжди приходила з вивченим текстом, каже Володимир Ніколаєнко. Мене це, чесно кажучи, трохи навіть дивувало, бо знаю, якими бувають представники шоу-бізнесу. Приїздила весь час на своєму автомобілі, розповідала, що обожнює кермувати. Я теж за кермом відпочиваю, мені це дуже близько. Не можу вам нічого розповісти про неї, бо не знаю, де вона зараз і як живе. Нагадаємо, Надія Мейхер з початку повномасштабного вторгнення не дає інтерв'ю і майже не з'являється в публічному просторі. Активно поновлюється лише сторінка її дизайнерського ательє. На світлинах в одязі, яке шиє бренд, позує сама Надія. Подейкують, що Мейхер мешкає не в Україні. Григорій Решетнік, який свого часу вів з Мейхер у парі телепрограму «Неймовірну правду про зірок», вважає, що артистка перебуває за кордоном. З його слів, вона б воліла жити в спокійному місті, можливо, в Європі. Про це Григорій Решетнік розповів у інтерв'ю Аліні Доротюк на YouTube. На думку телеведучого, Мейхер уникає публічних розмов про війну в Україні через чоловіка-росіянина, від якого має двох дочок. У травні цього року Надія, яка завжди підписувалася дівочим прізвищем, змінила його в соцмережах на Уружумцеву, це прізвище її чоловіка. Нову сторінку довелося відкривати після того, як попередню забрав російський лейбл, з яким свого часу співпрацювала артистка. Друзі, а яке у вас ставлення до Надії Мейхер? Пишіть у коментарях, ставте лайк та підписуйтесь на канал, а ми йдемо далі. Цьогоріч у День захисників і захисниць України посунувся на тринадцять днів і тому припадає тепер на перше жовтня. Для нашого народу цей день за останні два з половиною роки став важливим як ніколи. Ба більше, тепер чимало українських зірок отримало два професійні свята, залежно від основної професії і День захисників і захисниць України.
Хтось за власним бажанням змінив кар'єру, а когось закликали до служби. Однак, чим би колишній артист зараз не займався на фронті, робота на передовій чи у штабі, він залишається воїном і військовим. Сьогодні ми нагадаємо, хто з зірок взяв до рук зброю після повномасштабного вторгнення і бореться за свободу України. І перша в нас Рита Бурковська. Акторка Рита Бурковська двадцять другого вересня оголосила, що склала присягу та офіційно приєдналася до лав Сил оборони України. За словами жінки, надихнула її на такий крок керівниця медслужби третьої окремої штурмової бригади Вікторія Ковач. Не знаю, що принесе мені моє рішення, але точно знаю, що в цей історичний час це єдине вірне рішення, і я рада, що нарешті його прийняла і маю честь служити серед кращих, розповідала акторка. Далі у нас в списку Тамерлан. Колишній учасник відомого ар енд бі дуету Тамерлан і Альона Тамерлан приєднався до зе се у ще з початку повномасштабної війни. Він відмовився від успішної музичної кар'єри та добровольцем став на захист батьківщини. А ось вже наприкінці серпня співак з'явився у Курській області. «Я по шляху, як волонтер», – пожартував співак. Андрій Хливнюк, фронтмен знаменитого гурту «Бумбокс», відразу після широкомасштабного вторгнення став патрульним поліцейським батальйону тактико-оперативного реагування у Києві. Пізніше, під час оборони Києва, музикант потрапив під мінометний обстріл та був поранений в обличчя. У шпиталі з артиста воїна дістали уламок ворожої міни, і вже за тиждень він повернувся на службу. А зараз співак займається не лише військовою діяльністю, а їздить за кордон з благодійними концертами і активно волонтерить. Сергій Жадан. Фронтмен рок-гурту «Жадан і собаки» Сергій Жадан у червні вперше показався у військовій формі і розповів, що проходитиме службу у Національній гвардії України. Тоді він оголошував, що стане одним з військових тринадцятої бригади Нацгвардії України «Хартія». Утім, як зазначає Олександр Положинський, зараз Сергій Жадан працює на радіо «Хартія». Олег Сенцов, український режисер, приєднався до зе се у одразу після повномасштабного вторгнення. Довгий час колишній політв'язень Кремля воював у Донецькій області, де тривали найзапекліші бої. Сенцов воює у складі сорок сьомої окремої механізованої бригади «Магура». Він також розповів, що найбільшою мотивацією піти в армію було бажання розплати з ворогом. Даніель Салем, телеведучий та ресторатор, воював на Херсонському напрямку. Наразі у складі Нацгвардії він їздить на передову з розвідкою. За майже півтора роки служби Салем неодноразово потрапляв під ворожі обстріли. Попри всі небезпечні для життя ситуації, телеведучий запевняє, що навіть після перемоги України не залишить військову справу. Дмитро Дікусар. Хореограф Дмитро Дікусар пішов у військкомат двадцять четвертого лютого. Він без вагань змінив свою кар'єру танцівника на окопи і берці. За час повномасштабної війни Дікусар встиг побувати в багатьох гарячих точках. Хоча розповідати про свій досвід захисник не поспішає.
Коля Серга. Музикант і телеведучий Коля Серга записався до лав добровольців одразу після вторгнення Р Ф. За два з половиною роки він встиг побувати у різних гарячих точках. Однією з головних заслуг ведучого є створення культурного десанту, з яким музикант досі їздить на фронт і запрошує багатьох артистів приєднатися. Гарік Бірча. Зірка Вітальки Гарік Бірча є сержантом З С У і захищає батьківщину на фронті зі зброєю в руках. Він раніше зазначав, що захищає від російського агресора першочергово свою сім'ю, дружину та дитину. Однак з кінця травня знаменитість зник з соцмереж. Павло Алдошин. Актор Павло Алдошин, відомий ролями у фільмах «Снайпер», «Білий ворон» та «Моя справжня мама», з початку повномасштабного вторгнення вступив до Збройних сил України. При цьому він не ненавидить ворога, як мільйони українців. Я навіть жалю до них не хочу відчувати, бо це також залучення себе до процесу. Знаєте, коли я буду відчувати до них жаль? Коли працюватиму над роллю, де буде потрібно виправдати вчинки мого прототипа. Зараз мені, як людині, яка на фронті робить те, що вона робить, мені це просто заважає, розповідав актор. Віктор Розовий. Гуморист Віктор Розовий воював у складі третьої окремої штурмової бригади на Донецькому напрямку, але двадцять першого березня він отримав ускладнене осколкове поранення голови. Це відбулося під час виїзного завдання. Нині він пересувається у кріслі колісному, але активно проходить реабілітацію. Друзі, хто з цих артистів вразив вас найбільше? Та хто, на вашу думку, реально воює, а хто просто відбуває номер у З С У? Пишіть у коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, це дуже допоможе нам із просуванням. Та дякуємо вам за перегляд.